Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити настільну лампу у BLENDER для новачків. Перейшли у Blender, виділяємо все, X, Delete, Shift A, Mesh, циліндр. Приближаємось, Tab, G Z один. Включаємо виділення полігонів троєчкою, виділяємо цей face, G, Z і от так. Це буде наша підставка. I. Інсайдимо, щоб цей був схожий на цей. І ще раз I. Тепер вибираємо цей face, контрол B і от так. Тепер додаємо модифікатор, Add модифікатор, Generate Subdivision Surface. Ставимо на троєчку. Права кнопка миші, Shade Auto Smooth. Додаємо нашу трубу. Ми будемо робити за допомогою кривої Shift плюс A, Curve, Path. Натискаємо Tab, R Z дев'яносто. Потім нажимаємо три на нумпаді, G, R, S. І виставляємо. Переходимо в настройки курви, переходимо в Geometry. І тут Depth піднімаємо, виставляємо значення нуль нуль вісім, натискаємо Tab і робимо з неї е, по типу полукруга. Вибираємо цю точку, яку хочемо перемістити, і G. Трохи спочатку і сюди подугню. Якщо нам треба ще точок, ми нажимаємо I і йдемо наверх. Ось така у нас вийшла дуга. Тепер виділяємо її, переходимо сюди, Add Modifier і вибираємо Generate Subdivision Surface. Ставимо, ставимо двойку, Shift A, додаємо ще один циліндр. А, виставляємо тут десь двадцять. Потім нажимаємо троєчку, Tab, S, G, Z і R. R дев'яносто. G. Тепер е, вибираємо цей face, е, S і трохи зменшуємо. Я, якщо що, за допомогою Alt виділяю це ребро, щоб так от збоку вибрати цей face. G, Y сюди, S, І, отак S, Е, G, Y, потім I, S. І отак робимо лампу. Тут видаляємо Face. Тут е, тепер додаємо е, модифікатор Subdivision Surface, ставимо на троєчку, Tab, тут Control B і виставляємо от так. Тут I і зменшуємо. Все. Виділяємо праву кнопку миші Shade Auto Smooth. Якщо нам мішає е, цей модифікатор Subdivision Surface, просто натискаємо на цей моніторчик, він зникає. Виділяємо за допомогою Alt е, цей круг, Control B і от так, щоб у нас був такий переход. Тут виділяємо ці ребра, натискаємо один і І, права кнопка миші, S, отак от. Потім І, права кнопка миші, S трохи. І натискаємо три. Shift Z, щоб включився X-Ray, G, Y і S. Потім опять I, G, Y, S. I, Y і тут S. І Y, S. Все, тут закриваємо. Виключаємо цей модифікатор, Control B і отак. І тут виділяємо це I inside. Нам треба зробити трохи жорсткіші е, ці ребра, так що за допомогою Alt вибираємо C і C і Control B. І отак. Тепер нам треба зробити лампу накалювання. Shift A, Mesh Plane. Натискаємо на кнопку ділення, потім Tab і, е, виділивши Face, натискаємо X, Only Face. Натискаємо один і вибираємо ці три, тому що вони не потрібні, вертекси X. Потім нам потрібен референс самої лампи, але спочатку вийдемо з Edit Mode, натиснувши Tab. Референс ви зможете знайти в інтернеті. Просто перетягуйте дропом сюди. Виділили референс, переходимо в настройки. І тут міняємо на дефолт. G переміщаємо, наприклад, сюди. Потім натискаємо на цю точку Tab, натискаємо A, тому що вона все видаляє, у нас лише одна точка. І G, кладемо її десь по центру, наприклад, тут. І проводимо точки з одної сторони.
Коли ми дійшли е, сюди, послідня до центра, щоб вона була точно під цим, цією точкою центральною, натискаємо І. От, це все посліднє. Тут вибираємо Vertex, G, Shift, Z. Натискаємо G, потім Shift плюс Z. І притискаємо Ctrl і вибираємо цю точку. Все, тепер е, ця точка точно під цією точкою. Нам уже референс не потрібен. Тепер тут вибираємо е, три D курсор. Потім вибираємо ці два вертекси, Shift S і cursor to Selected. Все, він стає по центру тут. Тепер вибираємо Spin, вибираємо все. Тоді крутимо. Ставимо так, тут триста шістдесят. А, і тут вибираємо, скільки граней, наприклад, от я поставлю сорок два. Потім натискаємо сюди, е, натискаємо A, M і е, Merge by Distance. У нас склеїлися ці вертекси. Тепер переходимо сюди, додаємо модифікатор Subdivision Surface, ставимо на двоєчку, Shade Smooth. Але перед тим, щоб тут не було такого артефакту, як бачите, натискаємо Tab, виділили цей вертекс, G, Z, Ctrl і вибираємо якусь із цих вертексів. Потім натискаємо три, виділяємо ці всі фейси, I і ставимо отут. Можемо ще трохи, виділивши це, і ще трохи зменшити, і підняти трошки вверх. І воно буде краще виглядати. А, натискаємо на кнопку ділення, вибираємо це, Tab, і е, нам треба його виставити сюди. Для цього, сюди в центр. Для цього ми Shift Z, G і дивимося, як е, він би краще підійшов. R мінус дев'яносто. Ставимо так. Щоб краще бачити стінки трубки, вибираємо її теж, натискаємо Tab. Виділяємо це все. І з X-ray тоді у нас все виділиться. Е, і так підставляємо. І дивимося от за цим сірим. І виставляємо її. Тепер, щоб її покласти всередину, е, виділяємо її опять все. G, X. Перед тим одиничку. G, X і виставляємо по центру. Тепер виділяємо це все опять. А, три і R і виставляємо тут, щоб воно йшло рівно.
От так. Тепер нам треба додати сюди проводок. Ми його будемо робити теж за допомогою курви. Так що виділяємо цю, Shift-D, права кнопка миші, а, Tab, A, G, X. Заходимо сюди, Depth зменшуємо його до одинички. Ні, трошки можна більше, ставимо п'ять. Ну, тепер можете на свій смак її закрутити або просто провести так, як вона стоїть, але щоб було поцікавіше, ми вибираємо, ну, можете повторити за мною просто. G, Shift, Z і всуваємо сюди всередину. Тут її можна просто обмотати. Наприклад, G, X, G, Z, G сюди. Обмотали. Тепер додаємо наш пол, Shift A, але перед тим натискаємо Shift C, щоб от цей кружок, він тут був, щоб він став посередині. Shift C, потім Shift A, Mesh і Plane. Tab S. Нам можемо зробити хвилясту, е, хвилястий наш проводок, тому ставимо от ця зелена лінія, це по суті є, можеш орієнтир, орієнтуватися її як цей пол, тому що він стоїть в нулях, і ця зелена стрілка теж лінія. Коли поставили нулі, може, наприклад, G, Shift Z сюди, G, Shift Z сюди, і Shift Z сюди, так, G, Shift Z, і за допомогою I і Shift Z ми можемо робити хвилясту лінію. Трошки віддалили ми її. Тепер ми додаємо нашу камеру, Shift A, камера. Вибираю ракурс, який мені подобається. Наприклад, цей Ctrl Alt нуль. Тут можна вибрати нашу камеру, переходимо на настройки камери, вибираємо перспективна ортографік, G і переміщаємо так, як вам подобається. Ну, наприклад, так. Можемо трошки віддалити. Тепер переходимо в цю вкладку і виміняємо на Cycles. І тут вибираємо G P U Compute. Натискаємо на цей послідній кружок. Е, тепер нам треба виставити світло. Особисто я використовую світло від сонця. Так що переходимо сюди.
Е, Color міняємо на Sky Texture. І тут параметри виставляєте, які я зараз покажу. Я виставив такі параметри. Тепер нам додаємо розукрас, переходимо сюди, натискаємо на матеріал, New. І вибираємо цвіт, який вам подобається. Наприклад, в мене буде трошки такий сіроватий. Е, сюди ми е, roughness трохи зменшуємо, щоб він нас блистів. І тепер у нас є цей матеріал нуль нуль один. Вибираємо, наприклад, цей. І можемо вибрати е, цей самий матеріал, щоб воно було однаково. Так само тут. Все. Тепер проводок New. І вибираємо іще трохи чорніший. І тут вибираємо New, переходимо вниз, і тут Emission. Е, вибираємо жов, жовтий такий цвіт, такий якийсь, наприклад, такий. І додаємо, за допомогою цього ми можемо включити силу світіння. Наприклад, можемо прям дуже сильно. Але, але краще менше, тому, тому що будуть шуми при рендері. Я виставлю сто п'ятнадцять. Так, ну от і все. Тепер переходимо сюди. Тут е, вниз і Color Management. Е, None міняємо на Medium High Contrast. Якщо у вас нормальний комп'ютер, то все залишайте і е, натискайте F дванадцять, але якщо у вас слаб, слабший, то можете тут виставити п'ятсот дванадцять або тисячу двадцять чотири. Я натискаю F дванадцять. Ну от і все, коли у нас відрендерилося, натискаємо Image, Save As, і після цього вибираємо, куди нам треба сохранити це зображення. Ну от і все, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. А, це відео для новачків, я постараюся більше робити таких відео, так що ставте лайки, підписуйтеся. А, ну і пока, да.